Вітаю, ви дивитесь програму «Контакт». І сьогодні в нашій студії в гостях є голова Черкаської територіальної організації «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Василь Фурман. Вітаю вас в студії.
Вітаю вас.
Пане Василю, зараз дуже багато говорять про децентралізацію. Що є головним в цій реформі, на вашу думку, і коли це врешті-решт станеться?
Ну, скажімо так, є ряд ключових моментів, про які я зараз скажу. Це перше, наприклад, послідовність дій в цій реформі, тому що ми вже її хотіли проводити там майже 10 років назад, і нічого з цього не відбулося. Хоча поляки, які ще на початку 90-х років послідовно, поетапно, швидко провели цю реформу, а ця реформа є однією із самих головних серед будь-яких інших реформ. І сьогодні поляки є однією із успішних країн Євросоюзу. Хоча на початку 90-х ми були по економічному розвитку майже там одинакові. Це перше. Друга важлива складова – це наповнити бюджети громади коштами, фінансами. І, що саме не менш важливо, це зробити так, щоб громада хотіла заробляти ці кошти, тобто, ну, і була спроможна це робити, і сама розпоряджалася цими коштами. Не так, як зараз, ну, у нас, якщо подивитися, наприклад, бюджети, місцеві бюджети там в загальному бюджеті нашої держави, то це сягає на сьогодні це десь 8%. Це дуже мало. Ну, щоб ви розуміли, у розвинутих країнах світу, там Швейцарія, Швеція, це майже 80% місцеві бюджети. Тобто там немає от тих трансферів, там, дотацій, коли там, ну, з Києва чи там з столиці там, західної країни надаються ці кошти. Тобто громада сама заробляє і громада сама розуміє, куди направити ці кошти. Повірте, ну це дуже-дуже буде. От якщо ми цю реформу проведемо, то, скажімо так, зміниться життя в більшості наших громадян, ну, скажімо так, на 180 градусів.
Так що заважає провести цю реформу, щоб життя змінилося?
Знаєте, ну, саме головне – це на сьогодні менталітет. Ми дуже багато говоримо про реформи, і в реформах сьогодні дуже багато політиків, ну, розуміє саме слово популізм. І сьогодні люди бояться цих реформ, тому що чомусь реформи у більшості асоціюються з підняттям цін на енергоносії, там, на газ, на воду, на ще щось. Але, ну, на жаль, протягом останніх там 24 років незалежності, яка сьогодні в нас, ми дуже мало, по суті, провели тих реформ, які потрібні для людей, для підвищення якості життя людей. І українські села там зменшились, вимирали. Я ж сам родом із села на Черкащині, я бачив, як село, ну, скажімо так, змінюється і не в кращу сторону протягом останніх десятиліть. Тому ця реформа, ну, скажімо так, от сьогодні є політична воля у президента України, у Верховної Ради реформувати нашу державу. Більше скажу навіть те, що У нас іншого шляху немає. Тому що Україна, ну, завдяки роботі попередникам сьогодні такий банкрут. І хочемо чи не хочемо ми, але ми маємо зробити реформи для того, щоб держава стала успішною. Для того, щоб наприклад, там, у сільських громад, у міст, у міських громад були гроші, для того, щоб міста розвивалися. От я, ну, перед тим, як до вас заїхати, зустрічався з мером Золотоноші. Ну, прекрасне місто. Місто, в якому працюють більше 10 промислових підприємств. І мені було щиро, радісно чути, як голова, мер розказував про те, що зроблено і що планується зробити. Розумієте? І я, ну, не буду називати міста на Черкащині, знаю, наскільки дуже складний стан у тих міст просто, і як не працюють підприємства, і в чому формула успіху, ну, саме розвитку там, той ж самої Золотоноші. І от ми сьогодні всі чекаємо виборів 25 жовтня до місцевих органів влади, коли будемо обирати нових там мерів, сільських голів, депутатів районної ради, депутатів обласної ради. І дуже важливо, дуже важливо, щоб прийшли професіонали, патріоти, люди досвідчені, ну, от як мер Золотоноша в даному випадку, тобто я дуже хотів би, щоб такими мерами були саме всі інші мери і депутати, які дуже турбуються про розвиток свого міста. І сьогодні, до речі, ну, от про Умань мені дуже приємно згадати, наприклад, що Умані теж там дієвий мер, дієва команда, наприклад. В Смілі сьогодні дуже позитивні зміни відбуваються, то те, що ми сьогодні бачимо. Тобто, в принципі, ну, я оптиміст взагалі, просто я дуже надіюся на таке економічне піднесення нашої області, ну, в недалекому майбутньому.
Мгм. Ну, все ж таки, аби я теж зрозумів, є політична воля, так, у президента, в парламенту, але люди бояться, так? Все ж таки, що взагалі означає децентралізація? Що це означає? Це кошти в місцеві бюджети, так? Це звідки вони будуть братися?
Так.
Можете пояснити буквально кількома словами?
Ну, дивіться, децентралізація — це означає, що вся влада буде належати радам. Тобто той лозунг ще з Радянського Союзу, він, по суті, не працював там, ну, по суті, 17 року, там, після революції Великої Жовтневої не працював. Сьогодні не державним адміністраціям, як сьогодні, а буде належати саме влада радам. І ради будуть через сформовані виконавчі комітети розпоряджатися, ну, скажімо так, керувати тим районом, містом. Це саме дуже важливо. Просто через зміну системи сьогодні всі податки, ну або давайте так, більша частина, левова частина просто йде в центр, в Київ, а потім через Київ, там через різні там трансфери перерозподіляється до місцевих бюджетів. Такого, ну, вже, скажімо так, система так побудована, що кількість податків, яка йде наверх, в грошовому вираженні, вона вже залишається більше там на рівні там районів. Тобто і самі вже там районні ради, міські ради, сільські громади вже мають там, ну, розподілятися самі, куди інвестувати ці кошти. Але я ще раз хочу звернути увагу на те, що дуже важливо в реформах це людський фактор. Сьогодні, ну, знаєте, той принцип «моя хата з краю», він не працює. Сьогодні треба бути дієвим, щоб досягти успіху. Мені подобається дуже вислів «везе тому, хто сам себе везе».
Тобто, от якщо ми говорили там про Золотоношу, тобто він успішний, тобто, але він дуже багато працює, він показує перспективний план розвитку міста. Скажіть, будь ласка, хіба таких багато сьогодні перспективних планів розвитку? Ні. Але нам потрібно, от мені, ну, зараз, наприклад, беремо там українські села, тобто одна із причин, чому так дійсно там складно, ну, полягає в тому, що, наприклад, питаннями землі сільська громада не розпоряджається, наприклад, там, державного запасу, чи там, ну, сьогодні, як правило, там на рівні навіть Києва вже вивели ту вертикаль, тобто ту вертикаль, яку побудував ще Янукович, ми її ще не зламали протягом, ну, після півтора року там незалежно, ну, після революційної вже. І дуже важливо сьогодні зробити таким чином, щоб ця земля, щоб сільська громада сама, зрозуміло, там, за відповідними там погодженнями, але сама розподіляла, кому, хто краще, на яких умовах цю землю може там, ну, орендувати, для того, щоб сплачувати значні соціальні внески там, в бюджет розвитку села.
То це станеться через рік, через два, на вашу думку, через 3, 5?
Реформа вже запущена просто. Вона, якщо ми говоримо про децентралізацію, є там три етапи. І перший етап, він почався вже в цьому році. Да, вона не популярна, тому що там є деякі складні речі. Складні речі полягають в тому, наприклад, що будуть створені там, ну, територіальні громади і частина сільських рад буде там ліквідована. Але дуже от нам не вистачає роз'яснювальної роботи сьогодні, і особливо на селі. І коли потрібно чітко говорити про те, що сільський голова, ну, сам по собі, він має бути, і він буде на селі просто. Тобто не буде от теї, ну, це, ну, скажімо так, у нього там його виконавчий комітет, от, який є під ним, але всі ті функції, які є, ну, на селі, які сьогодні там виконує сільська рада, тобто вони будуть збережені. Але за рахунок цього укріплення, тобто будуть гроші в територіальні громади. І дуже важливо, щоб, ну, тоді ефективно територіальна громада ці кошти використовувала.
Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що так і стане.
Ну, дивіться, якщо весь світ працює так, то чому Україна не може працювати? А в тому стані, в якому ми просто вже не можна, ну, працювати. Тобто нам сьогодні потрібно змінитися самому і державі в тому числі.
Угу. Угу. Зрозуміло. Нагадаю нашим глядачам, що у студії голова Черкаської територіальної організації «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Василь Фурман. Ну і ми будемо продовжувати. От підприємці, ми говорили про село, так, про їхні біди, але є біди ще й підприємців. Останнім часом багато мітингів є під стінами Кабінету міністрів, зокрема і черкащани там мітингують стосовно нововведень. Це обов'язкових касових апаратів для малого та середнього бізнесу. Як це вдарить по підприємцях і чи буде економічний зиск державі від цих нововведень?
Ну, дивіться, перше, хочу сказати, що, ну, от однією з ключових стратегій розвитку нашої держави це є розвиток середньо-дрібного бізнесу нашої держави. Тобто перехід від тієї олігархічної економіки, яка станом на сьогодні є, від великих підприємств до середнього дрібного бізнесу, який саме цей бізнес має, ну, слугувати, скажімо так, основним там каталізатором розвитку нашої держави і наповненням грошовими коштами бюджетів там і сіл, і міст, і районів, і області. Що стосується, ну, вашого конкретного питання, Я вам скажу, ну, дивіться, з свого досвіду, от давайте так, приїжджаєш там в Польщу, там в інші європейські країни, навіть сідаєш в таксі, і коли ти їдеш там від одного місця в інше місце, да, тобто таксист тобі видає чек.
Ні, ну, у нас таксі теж є чеки.
Але не у всіх. І у наших фізичних осіб підприємців теж є касові апарати, але не у всіх, правильно?
Угу.
Тобто, з тієї точки зору, ну, якщо ми говоримо про те, чи вони повинні бути, чи не повинні, просто якщо ми рухаємося в Європу, а в Європі вони вже є, значить вони повинні і у нас бути. Тобто, чи зрозуміло, що чому, ну, люди цього всього, ну, проти? Тобто я також розумію, ну, їхню проблему, тому що де взяти кошти, наприклад, на придбання цього касового апарату? З іншого боку, просто там, ну, він буде, ну, може там не використовуватися там, ну, в відповідних місцях, тобто незручно. Тобто, можливо, тоді поетапно запроваджувати цю реформу і чітко визначити, в яких місцях, ну, це працює, в яких поки що не працює. Ну, це мій такий підхід. Тобто я завжди проти того, щоб ми, ну, якщо так говорити, там, рубали по-живому. Тобто треба з людьми сідати, домовлятися. І саме коли, ну, головна проблема і України в тому числі полягає в тому, що чомусь ми думаємо, що верхи саме розумніші, вони не приймають ті рішення, вони завжди правильні. Коли ти спілкуєшся з людьми, а я дуже багато спілкуюся з людьми, тобто там на їхні проблеми є вже готові рішення.
То зараз йде спілкування влади з підприємцями?
Так, воно завжди було. Воно завжди було, і сьогодні всі намагання влади ну, полягають в тому, що все-таки спростити умови ведення бізнесу. Просто не менш важливо сьогодні є, знаєте що, просто для того, щоб запустити розвиток бізнесу середньодрібного, потрібно забезпечити цих людей фінансами. Тобто, якщо ми подивимося, наприклад, тієї ж саме Німеччини, то, наприклад, якщо ти відкриваєш там невелике підприємство, тобі держава надає на довгостроковий період кредит під 1-2% річних. Уявляєте? Тобто це дуже низькі відсоткові ставки. І для того, якщо ми хочемо сьогодні змінити ситуацію в Україні корінним чином, і для того, щоб цей напрямок бізнесу розвивався, нам треба також думати, яким чином забезпечити їх ресурсом. Не олігархів сьогодні. Давайте подивимося на українське село, наприклад. Якщо ми, як держава допомагає там, вона допомагає в першу чергу великотоварному виробникові, але дрібному фермерові вона не допомагає, при тому, що мільярдні суми дотацій в державному бюджеті завжди передбачаються.
Угу.
Тобто сьогодні необхідна переорієнтація там державної політики від великотоварного виробника на середнє і дрібне фермерство, якщо ми говоримо про українське село.
То чому досі немає цієї переорієнтації?
Вона поступово відбувається, але головна проблема сьогодні полягає в тому, що ми перебуваємо в стані війни. Перше, ну, щоб ви розуміли, просто щодня ми витрачаємо це дуже, ну, мільйонні суми коштів на війну. Це перше. Друга проблема, просто коштів недостатньо сьогодні, тому що, ну, навіть беремо той же самий Світовий банк, прогноз на цей рік просто, тобто вже 7,5% падіння валового внутрішнього продукту. Якщо ще там 2 місяці назад прогноз був 5%, то вже в цьому році 7,5%. У нас сьогодні, ну, велика проблема полягає в тому, що ми втратили дуже величезні ринки збуту, пов'язані там з Російською Федерацією.
Да, Європа відкрила двері, але повірте, там наскільки високі вимоги сьогодні до продукції наших товаровиробників, що вони, більшість із них просто не спроможні, ну, туди її швидко реалізовувати, тому що є відповідний процес сертифікації. Інколи він затягується на роки. І зрозуміло, що нашому уряду, нашим міністрам потрібно також лобіювати інтереси наших підприємств, розширювати постійно ринки збуту. І тоді, зрозуміло, ну, воно піде, воно піде. Україна сьогодні спроможна стати, ну, за моїми підрахунками, як доктор економічних наук, я вам чітко можу сказати, що ми можемо зробити економічний ривок із третіх країн вперше. Повірте, в нас все для цього, всі підстави для цього є. Єдине, що, ну, чого не вистачає, наприклад, ну, саме просте і саме головне в будь-якому, це стратегія економічного розвитку нашої держави. Її за 24 роки незалежності немає, до сих пір немає. Да, ми всі знаємо, що вона розробляється, є та план дій уряду, але нам потрібна стратегія. Ми маємо чітко розуміти, куди ми рухаємося, які ми галузі розвиваємо, як ми підтримуємо, ну і так далі.
Ну, ця стратегія вже наробляється, я так розумію, так?
Ну, ідеї, ну, президент України, я пам'ятаю, ще в вересні минулого року заявив, скажімо так, презентував всій Україні, всьому світу стратегію розвитку, скажімо так, стратегічні напрямки розвитку нашої держави до 2020 року. Але це напрямки, це 60, більше 60 напрямків реформування нашої держави. Тепер потрібно це все, як то кажуть, оцифрувати, відповідний план дій і діяти. І зрозуміло, що повинні бути відповідальні люди, які будуть, ну, скажімо так, чітко, ну, відповідати за кожен напрямок цієї стратегії.
Зрозуміло, дякую вам за відповідь. І наступне питання. От два черкаські вузи можуть об'єднати ЧДТУ та ЧНУ. Як ви ставитесь до цієї ініціативи і чи варто взагалі йти на подібні кроки?
Дивіться, я не хотів би зараз говорити про там, ну, зокрема, там, про наші черкаські вузи, але я взагалі хотів би сказати про чи правильно це робиться, ну, процес об'єднання вузів, чи неправильно, процес укріплення вузів.
Укрупнення. Угу.
Тому я, як на мене, вважаю, що процес укріплення потрібно продовжувати, і це правильний процес, який почався в нашій державі. Тому що в Україні, ну так, щоб ви розуміли, для порівняння, близько 800 вузів. Це дуже багато. Це в рази більше, ніж в тій ж самій Німеччині чи у Франції. Тому нам потрібно в першу чергу не кількість, а якість освіти. От я закінчив ще, ну, пам'ятаю свою школу, тобто це було 20 там років назад. Але я пам'ятаю, коли студентом вузу могли стати відсотків 30, ну, випускників шкіл, ще відсотків там 40 ставали студентами технікумів, ну, сьогодні це коледжі, а інші там ставали студентами ПТУ, наприклад. Сьогодні практично всі поступають у вузи. Можуть вони цього чи не можуть. У нас сьогодні величезна така диспропорція в спеціальності.
Тобто, щоб вони не поступали в вузи, їх треба зменшити, правильно?
Не треба зменшити. Питання в тому, що, ну, коли у мене водієм працює людина, яка закінчила вуз, розумієте? При тому, що з дипломом вона є провідного столичного вузу.
Тобто питання в чому? Так а для чого він тоді, ну, навчався в вузі? Тобто у нас сьогодні не вистачає робітничих, у нас не вистачає робітничих спеціальностей.
Ну добре, чим подібне об'єднання?
Це те, що сьогодні, от якщо ми говоримо про яким чином перезапустити економіку нашої держави, то в першу чергу потрібно будувати нові підприємства і створювати всі умови, щоб вони будувалися. Але коли ти, ну, ставиш таку задачу, то в тебе виникне одна із проблем сьогодні. А де взяти людей з відповідної спеціальності? І сьогодні дуже багато, сьогодні дуже великих підприємств, ну, в тому числі і Черкаської області, я знаю, вони спеціально направляють відповідних студентів в черкаські вузи, в столичні вузи, там, де ці люди навчаються і потім повертаються на своє підприємство, але вони стають чи ветеринарами, чи агрономами, чи інженерами.
Тобто ви вважаєте, якщо буде об'єднання подібних великих, так, університетів, то це змінить ситуацію? Це буде зменшено державне замовлення, так? Чи як?
Ну, не обов'язково буде зменшено державне замовлення, просто воно ж може просумуватися.
Яким чином? А що, яка вигода в цьому?
Вигода в об'єднанні, ну, наприклад, є так званий ефект масштабу, ну, це на підприємство. Тобто, чим більше підприємство, тим більше можливостей, ну, наприклад, там, зробити більше або прибутку, або мінімізувати ті чи інші витрати. В даному випадку, якщо ми будемо говорити про об'єднання вузів, то навіть і державних вузів, просто, то державне замовлення не обов'язково буде зменшуватись, хоча теж воно може бути просто зменшуватись, але це може підвищувати якість освіти, тому що у різних вузів різний викладацький склад. І сьогодні, коли, от я пам'ятаю, там тільки на рівні київських вузів, коли ліквідували ну, один столичний вуз, але його приєднали там до Київського національного економічного університету і до Київського торгово-економічного університету, ну, там студентів просто там частина пішла одної спеціальності в один вуз, частина в інший вуз. Просто то, повірте, ну, ці вузи, які я вам сказав, це перша п'ятірка в сфері економіки нашої держави. А той вуз, який ліквідували, він був там один із, ну, крайніх внизу.
Угу.
Тобто зрозуміло, що студентам повезло, тому що вони отримують диплом провідних вузів в Україні. І сьогодні, ну, я дуже хотів би, щоб черкаські вузи входили до там, хоча б тисячі там, провідних вузів світу. Розумієте? І от я дуже, ну, щиро хотів би, наприклад, цього. І над цим потрібно нам дуже багато працювати.
Угу. Дякую. Залишається дуже мало часу, але хочеться ще наступне питання поставити. От президент підписав закон про декомунізацію. Так? Чи підтримуєте ви перейменування вулиць нашого міста, взагалі міст Черкащини, так? І чи не вдарить це по кишені жителів нашої області?
Я повністю підтримую даний закон. Його потрібно було ще підписати тільки коли ми здобули незалежність в 1991 році, як зробила в свій час там Польща чи там інші країни там Східної Європи. Чи не вдариться по кишеням? Да, якісь витрати там однозначно треба буде понести, але це не такі великі витрати, ну, про які там хтось може говорити, тобто, і так далі. Ці речі нам потрібно зробити. Ми сьогодні чітко, в нас є вектор, тобто ми рухаємося в Європейський Союз. Наші цінності, європейські цінності. Сама головна цінність – це людина. Успішна, багата, самодостатня, і всі державні рухи мають саме в цьому напрямку і працювати.
Угу. Дякую.
Спасибі вам за те, що були в нашій студії, Спробували і дали відповіді на чимало питань.
Дякую.
На жаль, часу дуже мало. Нагадаю, що ви дивилися програму «Контакт». У студії в нас був голова Черкаської територіальної організації «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Василь Фурман. До зустрічі.